Книги Солов'їною запрошують вас прослухати аудіокнигу Еріха Марії Ремарка «Життя у позику». Розділ п'ятнадцятий. Клерфе марно шукав її в Парижі і нарешті вирішив, що Ліліан повернулась до санаторію. Зателефонував і впевнився, що помилився. Шукав її далі в Римі та в Парижі, але ніде не натрапив на її слід. Врешті вирішив, що вона його покинула. Навіть стрийко Гастон його поінформував, що не знає, де перебуває його небога, і зрештою його це не обходить. Клерфе намагався про неї забути і жити з таким самим наслідком, наче спробував танцювати в клеї. За тиждень після свого повернення зустрів Лідію Мореллі. «Невже твоя ластівка випурхнула?» – запитала вона. «Вочевидь, вона в тебе викликала страшні болі голови. Раніше ти не питала про інших жінок». «То невже покинула?» «Покинути», – відказав Клерфе з посмішкою. «Що за старосвітське слово?» «То одне з найстаріших слів». Лідія приглядалась до нього. «Ми розігруємо подружню сцену з тисяча вісімсот дев'яностого?» «Отже, ти справді закоханий. А ти ревнива. Я ревнива, а ти нещасний. У цьому й полягає уся різниця. Я знаю, кого я ревную, а ти ні. Постав мені щось випити». Клерфе пішов з нею на вечерю. За вечір його безпорадність і тривога за Ліліан набула примітивної злості чоловіка, якого покинула жінка, перш ніж він сам устиг її покинути. Лідія гострою голкою шпирала у чутливий пункт. «Ти повинен одружитися», – промовила вона пізніше. «З ким?» «Я цього не знаю, ти дорослий». «З тобою?» «Я б не хотіла зробити тобі таку кривду», – усміхнулася вона. «Зрештою, як для мене, ти маєш дуже мало грошей. Одружися з кимось, хто має гроші. Таких жінок чимало. Як довго ти ще збираєшся брати участь у перегонах? Це забава для молодих чоловіків». Клерфе похитав головою. «Я знаю про це, Лідіє». «Не роби такої наляканої міни. Усі ми старіємо. Треба облаштуватися, перш ніж буде запізно». «Треба? Не будь дурним. Що ж іще залишається?» «Я знаю когось, хто не бажає облаштовуватись», – подумав він. «Ти вже обдумала, Лідіє, з ким маю одружитися?»
Ти стала раптом такою дбайливою. Вона допитливо поглянула на нього. Ми могли б про це поговорити. Ти змінився. Клерфе похитав головою і підвівся. Успіхів, Лідіє. Вона підступила до нього впритул. А ти ж повернешся? Як довго ми вже знаємось? Чотири роки, з багатьма дірами посередині. Як парча, поточені міллю. Як двоє людей, які ніколи не хотіли прийняти жодної відповідальності, які хотіли мати все і нічого не давати. Одне й друге неправда. Ми пасували одне одному, Клерфе. Як і всі люди, які пасують ні до чого. Цього я не знаю. Розкрити тобі таємницю. Що немає жодних таємниць і все є однією великою таємницею. Ні, це дещо для чоловіків. Я розкрию тобі жіночу таємницю. Ніщо не є ані таким поганим, ані таким добрим, як ми вважаємо, і ніщо не є остаточним. Приходь увечері. Він не прийшов, був отупілий і почувався жахливо. Це було не так, як зазвичай у таких випадках. Йому бракувало не тільки Ліліан, йому бракувало чогось у ньому самому. Навіть не зауваживши цього, він перейняв щось із її стилю життя, життя без майбутнього. Але так не можна було жити. Існувало якесь майбутнє, принаймні для нього, навіть і поза його фахом мусило бути. Вона ізолювала мене, роздратовано подумав Клерфе. Завдяки їй я набагато молодший, але й дурніший. Колись я пішов би до Лідії і лишився б з нею скільки хотів, і баста. А тепер, якби це зробив, то почувався б як гімназист і мав би потім похмілля, наче впився кепським вином. Я повинен був одружитися з Ліліан. Це б усе вирішило. Лідія має рацію, хоча в іншому сенсі, ніж вважає. Враз він відчув себе вільніше, і це здивувало його. Раніше ніколи не думав про одруження, а тепер йому раптом здалося воно чимось очевидним, і він не розумів, чому не подумав про це раніше.
Зрештою, він не уявляв усе собі життя без Ліліан. Воно не було ані трагічним, ані романтичним, ані сентиментальним. Життя без неї здавалось йому враз усього лише одноманітною чередою років, як одноманітним є кімнати, у яких погасло світло. Клерфе припинив пошуки. Знав, що це без сенсу. Якщо Ліліан повернеться до Парижу, то прийде до нього або ні. Він не підозрював, що вона мешкає знову в готелі «Бісон». Ще кілька днів вона хотіла лишатись сама. Не хотіла, щоб Клерфе бачив її раніше, ніж вона почуватиметься здоровішою. Ліліан багато спала і не виходила. У той час, коли Клерфе пильнував її валізи в готелі «Ріц», вона задовольнялася тим, що мала в двох дорожніх валізах, які внесла з собою на Сицилію. Ліліан почувалася, неначе після великої бурі повернулася до порту, але цей порт відчутно змінився. Інші були куліси, а можливо, куліси були ті самі, але змінилося світло. Тепер воно було прозоре і рішуче, безжальне, але не сумне. Буря минула, рожеві ілюзії також. Не було втечі, ані скарги, галас починав маніти. Незабаром вона знову почувала власне серце. Не тільки його волання, але й відповідь. Першою особою, яку вона відвідала після повернення, був стрийко Гастон. Побачивши її, він здивувався, але за кілька хвилин почав демонструвати щось у стилі стриманої радості. «Де ти тепер мешкаєш?» – поцікавився він. «У Бісоні. Це недорогий готель, стрийку Гастоне». «Ти гадаєш, що гроші плодяться щоночі? Якщо ти продовжиш у такому дусі, незабаром не матимеш нічого. Знаєш, доки тобі вистачить коштів, якщо й далі витрачатимеш у такому темпі?» «Ні, і не хочу знати. Я мушу поквапитись з вмиранням», – подумала вона з іронією. «Ти завжди жила понад своїх можливостей. Раніше люди жили з відсотків від капіталів». Ліліан розсміялася. Я чула, що у Базелі, біля швейцарського кордону, той, хто не утримується з відсотків від відсотків, вважається марнотратним. Швейцарія, сказав Стрийко так замріяно, мов би говорив про Венеру. Зі своєю валютою. Щасливий народ. Він глянув на Ліліан. Я міг би звільнити для тебе покій у своєму помешканні. Таким чином заощадиш на готелях.
Ліліан роззирнулася. Нема сумніву, що Стрийко і далі снував би свої дрібні інтриги і намагався видати її заміж. І знову стежитиме за нею. Мабуть, він боявся, що коли їй не вистачить грошей, то муситиме докласти власні. Їй навіть на хвильку не спало на думку сказати йому правду. «Я не зазіхатиму на жодні твої кошти», – сказала вона. «Ніколи». Молодий Буало часто питав про тебе. Хто це? З родини тих годинникарів. Дуже порядна родина. Мати... Ото із заячою губою? Заяча губа, які вульгарні слова ти вживаєш? То дрібна річ, яка часто трапляється у старих родинах. Крім того, її було прооперовано, майже нічого не видно. Врешті, чоловіки не манекенниці. Ліліан пильно подивилася на маленького самовпевненого чоловічка. Скільки тобі років, стрийку Гастоне? Про що тобі йдеться? Ти ж бо знаєш. І скільки ти, власне, збираєшся прожити? Це геть непристойні питання. Старших людей не питають про такі речі. Усе залежить від Божої волі. Багато залежить від Божої волі. Колись йому доведеться відповісти на безліч питань, як ти вважаєш. Мені теж треба буде запитати його про дещо. Що? Гастон широко відкрив очі. Що ти плетеш? Нічого. Ліліан стримала короткий вибух гніву. Ось перед нею стояв цей жалюгідний карлик, незнищенний чемпіон на дистанції тридцяти сантиметрів, хоч і старий, але, напевно, переживе її на кілька років. Він знав усе, мав думку на будь-яку тему і був зі своїм Богом на ти. «Стрийку Гастоне», – сказала вона, – «якби ти міг прожити своє життя ще раз, ти прожив би його інакше». «Очевидно». «Як?» – запитала Ліліан, обманюючись власною надією. Я б, очевидно, не став жертвою девальвації франка. Уже в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році я купив би американські акції, а потім, найпізніше, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому... Добре, стрийку Гастоне, перебила його Ліліан. Розумію. Її гнів випарувався. Нічого ти не розумієш, інакше б не розтринькувала ту решту грошей, які тобі лишилися. Звичайно, твій батько... Я знаю, стрийку Гастоне, марнотрат, але є ще набагато більший марнотратник, ніж він.
І хто ж це? Життя. Воно марнотратне для тебе і для мене, і для всіх інших. Дурне базікання, салонований більшовизм. Відучись від цього. Життя надто серйозна справа, щоб у нього бавитись. А вже ж, доводиться платити свої рахунки. Дай мені гроші і не кривись так, ніби вони були твоїми власними. Вони мої. Гроші, гроші – це все, що ти бачиш у житті. Ні, стрийку Гастоне, це все, що ти бачиш. Радій, інакше давно б уже нічого не мала. Гастон виписав чек. А потім, поцікавився їдко він, махаючи папірцем у повітрі, щоб чорнило висохло. Що буде потім? Ліліан глянула на нього з захопленням. Він заощаджує навіть на папері. Не буде жодного потім, сказала вона. Усі так торочать, а потім приходять, коли вже нічого не мають, і тоді мусиш витрачати на них власні дрібні заощадження. Раптом гнів знову спалахнув, свідомий і бурхливий. Ліліан висмикнула чек із руки стрийка. Припини лементувати і йди собі купи американських акцій, патріоте. Ліліан ішла мокрими вулицями. Коли була в Гастона, моросило, але зараз знову світило сонце, відбиваючись на асфальті та в калюжах біля хідників. Небо проглядалося навіть у калюжах. Ліліан розсміялася. Може, і Бог відбивався навіть у стрийкові Гастоні. Де там? Важче було відшукати його в Гастоні, ніж блакить у мерехтінні неба, в брудній воді і в строкатих каналах. Важче було відшукати його в більшості людей, яких знала. Вони сиділи у своїх конторах, мов би були двічі Мафусаїлами. Така була їхня похмура таємниця. Жили так, мов би смерті не існувало, але чинили це як крамарі, а не як герої. Вони женуть думку про швидкоплинність життя, ховаючи голови в пісок і віддаються дрібнобуржуазній ілюзії вічного життя. Навіть спорохнілі старигані намагаються обдурити один одного, примножуючи те, що вже давно перетворило їх на рабів – гроші та владу.
Вона вийняла стофранкову банкноту, оглянула її і рішучим рухом кинула в Сену. Висловила таким чином дуже дитячий символічний протест, але їй було байдуже. Цей жест приніс їй справжнє полегшення. Чека стрийка Гастона зрештою не викинула. Ідучи далі, дісталася бульвару Сен-Мішель. Її одразу оточив вуличний гамір. Люди бігали, штовхалися, поспішали, сонце блискало на дахівках авто, гуділи двигуни, кожен прямував до якоїсь своєї мети, кожен хотів досягти їх якнайскоріше, і всі ці маленькі цілі геть затуляли кінцеву мету людського життя. Здавалося, що її взагалі не існує. Ліліан перетнула вулицю між двома тремтячими рядами гарячих чудовиськ, прикованими до місця червоним світлом, як колись Мойсей із народом Ізраїлю перетнув Червоне море. У санаторії було інакше. Там кінцева мета стояла, неначе похмуре сонце на небі, висіла завжди над тобою. Її можна було ігнорувати, але викинути зі свідомості її не вдавалося. Вона наповнювала людину глибшим розумінням і глибшою відвагою. Хто знав, що йде на забій і не може втекти, хто очікував цього свідомо та з рештками відваги, той уже був чимсь більшим, ніж просто піддослідною твариною, і чимсь навіть перевершував свого ката. Ліліан повернулась до готелю. Вона знову мала покій на першому поверсі і лише одні сходи для подолання. Перед очима ресторану стояв продавець морських смаколиків. «Я маю чудесних креветок», – сказав він. «Вустриці вже майже закінчились. Вони будуть добрим знову лише в вересні. Будете тоді ще тут?» «Напевно, так». «Підготувати вам букет креветок. Сірі найкращі, рожеві гарніше виглядають. Сірі?» «Сірі. Зараз я спущу кошик. До цього додайте пів пляшки рожевого вина, дуже зимного. Попросіть Люсієна, старшого офіціанта». Повільно піднялась на поверх. Потім спустила кошик і втягнула його наверх. Вино було відкорковане і таке зимне, що пляшка покривалась інієм. Вона сіла на підвіконні, підібгавши ноги і притулившись до вікна. Вино поставила збоку. Люсьєн запакував також келих і скатертину. Вона випила вино і почала лущити креветки. Таке життя їй подобалось, але вона не хотіла над цим замислюватись.
Підсвідомо вона подумала про щось на зразок упокорення, але змиритися не бажала. Принаймні зараз. Її мати померла від раку після дуже важкої операції. Завжди знайдуться люди, яким гірше, ніж тобі. Примружившись, Ліліан подивилась на сонце. Вона відчувала, як світло падає на її обличчя. І цієї хвилини її побачив Клерфе, який, ні на що вже не сподіваючись, вдесяте прогулювався під вікном готелю «Бісон». Він різко відчинив двері і вигукнув: «Ліліан, де ти була?» Ліліан уже раніше зауважила, як він переходив вулицю. У Венеції, Клерфе. Але чому? Я ж тобі казала тоді, на Сицилії, що хотіла б колись вибратись до Венеції. У Римі я згадала цей намір. Отже, у Венеції. Чому ти не зателефонувала мені? Я приїхав би. Як довго ти там була? Ти допитуєш мене? Ще ні. Я шукав тебе всюди, але про Венецію не подумав. З ким ти там була? Це означає, що ти мене вже таки допитуєш? Мені тебе дуже бракувало. Я хвилювався, що з тобою бозна що сталося. Ти не розумієш цього? Розумію, сказала Ліліан. Хочеш спробувати цих креветок? Вони мають присмак водоростей і моря. Клерфе взяв від неї картонну тарілку з креветками і викинув усе у вікно. Ліліан визирнула за ними. Ти потрапив на дах зеленого Сітроена. Якби зачекав секунду, вони б впали б на голову товстої блондинки у відкритому Рено. Подай мені, будь ласка, мій кошик з мотузкою. Я все ще голодна. Якусь хвилю здавалося, що Клерфе викине кошик услід за креветками. Врешті він подав його Ліліан. Передай йому, щоб послав нагору ще одну пляшку рожевого, сказав Клерфе. І зійди з цього вікна, щоб я тебе міг обійняти. Ліліан сповзла з підвіконня. Ти приїхав на Джузеппе? Ні, він стоїть на Вандомській площі в оточенні безлічі Бентлі і Роллс-Ройсів і поглядає на них з презирством. Прижени його і поїдемо в Булонський ліс. Можемо поїхати в ліс, сказав Клерфе і поцілував її. Але підемо разом і разом приженемо Джузеппе. Інакше, коли я повернусь, ти можеш зникнути. Я не хочу ризикувати. Тобі мене дуже бракувало?
Інколи, коли я ненавидів тебе, або коли боявся, що вбив тебе якийсь сексуальний збочинець. З ким ти була у Венеції? Сама. Поглянув на неї. Можливо, так і справді було. З тобою ніколи не відомо. Чому ти нічого мені не сказала? Бо це не в наших звичаях. Хіба й ти не виїжджаєш часом до Риму і не з'являєшся знову за кілька тижнів? На додаток зі своєю коханкою. Клерфе розсміявся. Я знав, що колись до цього дійде. Це тому ти не поверталася? Звичайно, ні. Шкода. Ліліан вихилилась з вікна, щоб опустити знову кошик. Клерфе терпляче чекав. Пролунав стукіт, він відчинив двері, взяв у офіціанта вино і випив келих, слухаючи, як Ліліан гукає з вікна, що хотіла б ще кілька жмень креветок. Потім роззирнувся по покою. Побачив її туфлі, розставлені в різних місцях, трохи білизни на стільці, а за відчиненими дверима шафи її сукні. Вона знову тут, подумав Клерфе, і його охопило глибоке, невідоме йому досі почуття спокою. Ліліан обернулася з кошиком в руці. Але ж пахнуть. Ми поїдемо теж колись на море. Так, до Монте-Карло, якщо хочеш. За якийсь час я там стартуватиму на перегонах. А можемо поїхати туди вже тепер? Коли тільки захочеш. Сьогодні, завтра. Ти знаєш мене, усміхнулась Ліліан. Ні, не сьогодні і не завтра. Вона взяла в нього келих. Знаєш, Клерфе, я не хотіла залишатись у Венеції так довго. Лише кілька днів. А чому ж лишилась довше? Я не почувалась добре. Що з тобою було? Вона завагалася. Застуда. Вона бачила, що Клерфе не повірив їй. Це викликало в неї справжнє захоплення. Через його недовіру навіть кровотеча здавалась їй менш правдоподібною, а вже точно не такою серйозною, як думала. Раптом відчула себе товстулею, яка схудла на двадцять фунтів, не помітивши цього. Ліліан сперлася на Клерфе, він пригорнув її. «А коли ти відійдеш знову?» – поцікавився він. «Я не відходжу, Клерфе. Інколи мене просто нема».
Від ріки пролунав сигнальний ріжок якогось буксира. На борту молода жінка розвішувала на шнурках кольорове прання, у дверях кухні дівчинка бавилась із песиком. За кермом стояв шкіпер у самій сорочці і насвистував. «Бачиш це?» – запитала Ліліан. «Мене завжди охоплює заздрість, коли я на це дивлюсь. Сімейне умиротворення. Те, чого хотів Бог. Якби ти мала таке ж умиротворення, я потай висадився б на найближчій пристані. Це не перешкоджає мені заздрити. Ми підемо по Джузеппе. Клерфе обережно підняв її на руки. Я тепер не маю бажання ані приганяти Джузеппе, ані їхати до лісу. На це в нас ще доволі часу ввечері. Кінець п'ятнадцятого розділу. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте Зе Ес У. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.